Можливо, ви чули, що на авторинку України зараз важко продати авто. А це тому, що ніхто не хоче купувати 10 разів перекупами котів в мішку, яких стало надто багато в продажу. Ну і правильно роблять. Привіт усім, мене звати Антон, а ви на каналі ZvigerAuto. Я дуже радий бачити всіх, хто дивиться нас постійно, і вітаю всіх, хто до нас доєднався. Підписуйтесь на канал, у нас багато цікавого. Сьогодні поговоримо про тонкості роботи автоперекупів. Ви дізнаєтесь, як вони можуть вводити в оману недосвідчених покупців, продаючи автомобілі з прихованими дефектами. Ми покажемо вам конкретні приклади автівок, які зовні виглядають бездоганно, але насправді мають лише легкі косметичні поліпшення. Сьогодні в нашому розборі омріяна багатьма BMW або по-простому BMW, Беха, хтось навіть каже бумер, але так не робіть. Дивіться відео та діліться з друзями, бо зараз ми навчимо вас виявляти потенційні проблемні покупки. Що ж, друзі, переходимо до наших BMW. BMW X3 2015 року. Це дуже хороший практичний автомобіль на кожен день. І, знаєте, ну, за ціною в 20 300 доларів воно того варте. Повний привід X-Drive, колір коричневий, але на фотографіях чомусь чорний. Невідомо, чого так вийшло. Ну, хай буде так. А, тут є трохи коричневого прямо в салоні. Ну, на вигляд, все дуже непогано. Все добре, подивимось, що нам пише автор цього повідомлення. Пробіг 150 тисяч кілометрів. Для 2015 року це зовсім небагато. Будемо дивитися, чи реальний це пробіг, бо ви самі розумієте, що це не завжди так. Двигун дволітровий. Продаю своє авто. Технічно в ідеальному стані. Ланцюги замінені, зроблено ТО, масло в коробці по регламенту. Авто дуже любив і взагалі не економив на роботах. Топ зручності на дальні подорожі. Не можу сперечатися. Масло не їсть взагалі ще важливо для BMW. Ще важливо для BMW, щоб не світився чек. Знаєте, така розповсюджена проблема. Причому невідомо від чого це. Давайте подивимось по ВІН-коду, що це за автівка. І так, 2016 рік, BMW X3. Передня та задня частина був удар, пробіг був 54,5 тисячі миль. Ну, тобто, схоже, що пробіг реальний, друзі, тут важко щось сказати. Придбали цю машину в Монтенегро. Дуже дивно, якось з Чорногорії вона потрапила в Україну вже. Це був штат Нью-Йорк, тобто не Канада. Чогось нам власник пише, що авто з Канади. Не знаю, яка різниця і на що це писати, але маємо те, що маємо. Десь нас трошки обманюють. Давайте подивимось фото, що ж з нею було. Ну, ми бачимо, що був удар в передню частину, і потім, судячи з усього, страхова її розібрала. Зняли фари, зняли бампер, бачимо ушкодження. Ззаду якихось там серйозних великих ушкоджень не бачу. По салону все здається добре.
Під капотом, ну, наслідки удару. В принципі, вся інформація. Тобто довелося купити цю машину, придбати якісь запчастини. Як мені здається особисто, краще придбати на розбірці оригінальну запчастину, хай вона і була в використанні, але вона з заводу зроблена за регламентом, і це справжня запчастина BMW, яка буде тобі служити. Чому продають? Написали, що придбали нову машину. Можливо, так. Можливо, з цією машиною почалися якісь проблеми через неякісне відновлення після ДТП. Кожного разу наголошую, заходьте на автостат і дивіться, що було з машиною, як вона потрапила в Україну, в якому стані вона перебувала після ДТП. Я не можу сказати, що це дуже поганий варіант. Це не поганий варіант. Машина, судячи з усього, була не в дуже сильному ДТП. Ми бачили і гірші випадки. Але питання в тому, як її відновили. Треба дуже уважно та ретельно дивитися. Так, друзі, BMW X3 2017 року. Всього 17 600 доларів. Приємна ціна, скажімо так. 91 тисяча кілометрів пробігу. Ще менше, ніж у попереднього. Так, теж дволітровий двигун, повний привід, автомат, чорний металік. Тут фанфари треба. Представлено вашій увазі. Авто в хорошому стані, практично в повній комплектації. Шкіряний салон, підігрів сидінь, підігрів керма, проекція на лобове скло, парктроніки передня та задні та багато іншого. Авто варте вашої уваги. Пишіть та телефонуйте, відповім на всі питання. Автобізнесменів та площадки прохання не турбувати. Ну, це вже ми подивимось. І так, пан Олександр з Києва. Бачимо, що воно таки було в ДТП. Ну, не дивно, у нас всі автівки були в ДТП, продавалася вона кілька разів. Автівка була вдарена спереду і з правої сторони. Пробіг був 55 822 милі. Ну, тобто приблизно той пробіг, який зараз указаний у нас в продажу на Авторія. Ого, так, удар був в передню частину дуже сильний. Таке відчуття, що він навіть в'їхав в відбійник, може розвернуло, ще в щось вдарився. Знову ж таки, зламаний підсилювач бамперу, і він розірвав радіатор. Так, спрацювали шторки, спрацювали подушки безпеки водія і пасажира. Сподіваємося, що в Україні все це вже відновили якось. Давайте його наберемо і запитаємо, як воно було відновлено, де воно було відновлено і ким.
Алло.
Добрий день, Олександр.
Да, добрий день.
Я щодо BMW X3 побачив оголошення на Авторія, дружині машину шукаю.
Так.
Ви, певно, зі Штатів приганяли на продаж одразу чи для себе?
Ну, бо були плани залишати, але вирішили продати.
А що там було в Штатах? Ну, типу, сильна ДТП. Я розумію, що вони ж всі зв'язані.
А там же ж він код відкритий. Ну, дивіться, в принципі, там взагалі нічого критичного не було. Значить, фари рідні у нас стоять, крила праві, ну, праве, ліве, передні. Теж вони рідні, я їх навіть не фарбував, це все як залишилось. Поміняли, значить, основний радіатор, радіатор кондиціонера, передній підсилювач, капот і бампер.
Ви кажете, радіатор поміняли з двигуном, там все нормально було? Все працювало?
Да, воно з Run and Drive заводилося і їхало.
Ага, добре. А і ще таке питання, що по безпеці її відновлювали?
Все відновлено, да, геть все.
А, в Україні відновлювалося?
Да, відновлювали.
Добре, ну ціна приємна і пробіг нормальний. Я дивився по ВІН-коду, що пробіг був.
Да, пробіг реальний там десь 91 тисяча, мабуть, зараз кілометрів.
Добре, дякую, тоді наберу вас ще пізніше. Гарного дня.
Да, добре, набирайте.
Ну, друзі, від нас нічого не приховують. Якщо людина реально гнала машину для себе і відновлювала її як треба, це може бути непоганим варіантом. Якщо людина одразу планувала перепродаж, тобто придбати машину подешевше, зробити як попало ремонт і перепродати вам, наваривши на цьому якісь гроші, це може бути дуже ризиковано, бо, ну, бачите самі, передня частина отримала немалий удар. І знову ж таки безпека. А безпека – це ваше життя, і автівка доволі жвава, доволі швидка, тому краще, щоб це працювало. Дивіться уважно, будьте уважні, прозванюйте, перепитуйте, а якщо у вас є запитання, то можете ще й звертатися до наших спеціалістів. А в коментарях під відео є більше інформації, залишайте свої коментарі, ми раді відповісти і порадити вам, як краще придбати авто зі Сполучених Штатів. Рухаємося далі. Ще одне BMW X4 2019 року, вже трошки дорожчий варіант, скажімо так, 44,5 тисячі доларів, 74 тисячі кілометрів пробігу. Невеликий пробіг, виглядає так, як солідна пацанська тачка. З таким тонуванням можна навіть займатися всяким різним, знаєте, прямо на узбіччі дороги, ніхто нічого не побачить. Повний привід, висока комплектація, диски Japan Racing за 1800 доларів на BMW. BMW взагалі до Japan Racing дуже серйозне відношення має. Ні, насправді варіант дуже крутий, хороший. Просто коли ви шукаєте собі машину, чи варто переплачувати за диски? <laughs> Тут головне питання. Руль рестайлінг M Competition $700. Добре, що нам казали, можна одразу собі на калькуляторі порахувати, скільки ми переплачуємо за ті штуки, які, можливо, вам і не потрібні, друзі. Так, що у нас по автівці? Давайте подивимось фотографії. Така оптика серйозна. Ну, диски насправді виглядають дуже круто на цій машині. Тут якесь переднє антикрило, все таке серйозне.
Все затюнінговано, як то кажуть, просто по-пацанськи. Оце беха, беха так беха. Якщо у тебе беха, то вона має виглядати так, певно. Десь мені не дуже подобаються зазори, але ну, виглядає машина живо, жваво. Салон свіжий, цілий. Ого, червоні, червоні, друзі, <laughs> ремені безпеки. Це одразу виглядає як спортивний болід. Ну, те, що треба. Ноги продавця, пляшка водички. Все це йде в комплекті з автівкою, щоб ви розуміли. Кермо замінене, тому важко сказати, як воно виглядало раніше. Ага, екран проекції. Добре, давайте тепер подивимося по ВІН-коду на автостаті, як воно виглядало після аварії. Так, автівка була продана в травні 23-го року. Придбали її в Україні. Певно, це наш власник і є, бо там було вказано, що один власник. Так, дивимося фотографії. Подряпані двері, розірване крило, капот, бампер. Причому і задня частина постраждала, і передня. Таке відчуття, що машина прочесала якийсь відбійник, чи в щось в'їхала, а потім прочесала відбійник. Решітка радіатора бачили, ну це ж просто космос, емочка, емочка. То в Штатах на ній теж їздив чіткий пацик. Безпека спрацювала. Ага, автівка не запускалася взагалі. Давайте послухаємо, що нам скаже про це авто наш власник. Так, заїхала в березні 24-го. Так, а придбана в травні 23-го. Що з нею цілий рік було, невідомо. Ну, і ми бачимо, що її доволі важко, певно, відновлювали. Невідомо, скільки на це було витрачено коштів і сил. Але зараз вартість 44,5 тисячі доларів, немало. Давайте зателефонуємо пану Івану.
Так.
Алло, добрий день, Іван.
Добре, так.
Я щодо BMW X4 на Авторіо побачив оголошення. Я ж так розумію, це зі Сполучених Штатів ви брали, ну, щоб продати в Україні чи для себе?
Так. Ні, я купляв для себе, робив для себе, але хочу 3 літри М45. То я продаю.
А що з нею було в Штатах? Сильне ДТП?
Вона вкруг крашена.
Угу, повністю фарбувала. А що з безпекою?
Безпека, стріляли штори і руль.
Угу.
Руль новий, штори реставровані. Удару такого, як прямого, не було. Вона просто була з якихось сторін побита.
З усіх сторін.
Кузовні елементи, лонжерони цілі, геометрію не нарушені, нічого.
Угу. А по двигуну проблем ніяких?
Ніяк.
Я просто дивився на автостаті, там навіть пробіг не указаний був. Ви вже пишете тут, що 74 тисячі.
Ну так, там, якщо хочете, візьміть Carfax. І на Carfax буде там щось останнє даже запис 65 тисяч.
Ні, я про те, що вона не, ну, типу, не запускалася, навіть одометр не показує.
Ну так, а BMW коли стріляє подушка, стріляє предохранитель піропатрон на акумуляторі.
Ага.
І воно всю електрику по машині обрубує. Ні щиток, ні нічого не за це, не засвітиться.
Добре, ви в Тернополі знаходитесь, да?
Так.
Добре, дякую, наберу вас тоді пізніше. Гарного дня.
Все добре, побачимо.
Ну, я завжди за те, щоб казали правду, бо тоді ти придбав авто і розумієш, що там було, на що треба звернути увагу. Фарбована в круг – це потенційно машина, яка буде іржавіти. Ти не знаєш, де у тебе що вилізе. І за 44,5 тисячі доларів, ну, я би так ризикувати не став, а тут же обирати вам, бо, ну, виглядає то воно все чудово, але це кіт в мішку, про що ми сьогодні розмовляємо. Так що дивіться самі і майте на увазі. А ми рухаємося далі. Так, друзі, ще одна BMW X4 2016 року, 27,5 тисяч, вже трохи дешевше. Друзі, мене одного це бентежить. Зверніть увагу, BMW X4 це по факту bmwx3, з якого відрізали шматок кузова і зробили його більш спортивним. BMW X6 це BMW X5, з якого відрізали кусок сраки і зробили його більш спортивним. Чому вони коштують інколи набагато дорожче, ніж та ж X3 або X5? Напишіть в коментарях, давайте побалакаємо про це там. Так, а у нас тут машинка за 27,5 тисяч доларів, продають її в славетному місті Одеса, і продають її вже не просто хтось, а майданчик. Так, кількість власників один, тобто автомайданчик привіз цю машину зі Сполучених Штатів і продає в Україні. Так, готові перевірити машину на будь-якому СТО. Оформлення в ГАІ написано. Я щось помиляюся, бо у нас ГАІ вже немає, але ну, у них є. Можна обміняти своє авто на їх авто, і це круто. Невідомо, хто кому доплачує, але розуміючи, що це Одеса, певно, доплатите ви. Давайте подивимось на фотографії. То так світло падає, або тут щось з оптикою не те, і не дуже мені подобаються зазори. Зверніть увагу, друзі, над фарами. Ну, мені взагалі цей зазор і навіть колір не подобається. Перехід з бамперу на крило. Це вже не авто для домогосподарок, але це вже не такий чіткий пацанський таз, як був попередній за 44,5 тисячі доларів. І знову, дивіться, дуже маленький пробіг, 78 тисяч кілометрів. Зараз будемо розбиратися. Так, бачимо, що вона продавалася за 9,5 майже тисяч доларів, 40 тисяч 371 миля. І продана вона була у серпні 21-го року. Так, 4.02.22 року, 2 роки. Тобто на ній хтось їздив. Це не просто автівка придбана для того, щоб її перепродати. Це, судячи з усього, як комісійний майданчик, який перепродає машину від власника. Давайте фотографії переглянемо. Стріляні, одразу видно шторки безпеки.
Ну і маленька така подряпинка. Де жартую, яка маленька подряпинка, у неї немає крила, немає підвіски, що тут відбулося? Дуже-дуже сильні ураження. Чи то вона наїхала на щось, чи що, вирвані важелі підвіски. Тобто бачимо, тормозний диск просто кудись в бік дивиться. Здається, наскільки я пам'ятаю, у BMW так колеса не повертаються. Якщо я не правий, напишіть мені в коментарях. Люблю почитати. На перший погляд, на фотографії з аукціону не видно якихось там серйозних уражень. Тут більше удар прийшовся по підвісці. Але, друзі, коли немає крила, тут у кожної машини є свої нюанси конструкції. Часто бувають такі випадки, коли десь під крилом є блок управління двигуном або якийсь ще блок управління, бо зараз машини складаються з тих датчиків на 99,9%. Часто такі пошкодження можуть привести до серйозних проблем при ремонті, відновленні автівки. Тому треба дивитися. Але ну, вона запускалася, звичайно ж, не їхала. Run and drive no. Давайте зателефонуємо в місто Герой Одесу.
Алло.
Алло, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, я щодо BMW X4 16 року за 27 500 доларів на авторія знайшов. Актуальне оголошення?
Да, є в найменуванні, да.
Угу. Воно вже 2 роки в Україні, ну тут написано. Тобто ви представляєте власника?
Від власника, да, машина комісійна. Машина повністю відновлена в ідеал, тому що це сімейний автомобіль, люди для себе робили, не планували продавати, а за ситуації переїхали в іншу країну і залишили авто на продажу.
Я зрозумів.
Нічого по ній робити нічого не треба. Сідаєте, катаєтеся, обслугована машина.
Да. Ну, ви кажете фото. Я бачив фото з аукціону, я дивився, ну, аналізував для себе. Бачу, що там справа передня частина там дуже постраждала і якийсь сильний удар був. Тут що цікаво, як відновили і чи відновили безпеку.
Відновили все повністю, тому що там геометрія, розвал, все в рівень і безпека відновлення по електриці немає там зауважень. Ну, тобто дивились комп'ютером, провіряли, все відновлено.
Угу. Добре, тоді подивлюся, наберу вас.
Да.
Угу.
Подумайте, да, набирайте.
Дякую, гарного дня вам. Зверніть увагу, раніше, пам'ятаєте, там якісь там 5-10 років тому, ото були перекупи. <laughs> Вони завжди знали, що тобі сказати, як тобі проїхатися по вухах, і вони тобі могли продати кота в мішку набагато Крутіше, ніж зараз. Зараз все це завдяки научно-технічній революції, розвитку інтернету та таких от сайтів для перевірки авто з кожним роком становиться все важче, все важче обманути когось. Можна побачити всю історію, проаналізувати для себе і робити висновки. Ну, кажуть, що машина сімейна, кажуть, що все відновили, ніде не обманюють, ще й пропонують вислати фотографії з аукціону. Ну, ми їх і самі побачили і вже вам показали. Тому вибір робити вам, рухаємося далі. Друзі, дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що ця інформація виявилася корисною і збільшила вашу обізнаність при виборі вживаного авто. Не забувайте, що зовнішній вигляд машини може бути оманливим, ретельна перевірка технічного стану та історії автомобіля перед купівлею є обов'язковою. Це ваш залог на успіх. В описі під відео ви знайдете додаткову інформацію про відвертий пригон авто США. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові відео, в тому числі огляди авто з аукціонів США від Нікіти та багато іншого. Також чекаємо ваших коментарів з особистим досвідом або запитаннями про покупку вживаних автомобілів. Будьте обережні та обачні і катайтесь на своїх авто в задоволення. Па-па!